І останніми останніми на сьогодні інститут економіки та менеджменту ідем. Вогонь погас і на дворі спокійно земля замерла й в океані штиль. Невже навколо все так ненадійно? Він сам один за сотні тисяч миль. Уже давно у часу немаліку, все зайве переводячи на сміх, лиш він, не знавши свого віку, став іншим серед них усіх, And we see to come right. So I still need you. what is that? It? it hurts my pride to tell you how. Вже обрав свою стихію. 19 травня о 19.00 актова зала першого навчального корпусу. Прийди та дізнайся відповідь. І що ж, друзі, це був завершальний і крайній виступ на сьогодні. І нам, як завжди, відзначився своєю кількістю дівчат. Давайте ще гучно, гучно, гучно пообладуємо.